На днях завітала в магазин Akvarel. Там, до речі, дуже великий вибір канцтоварів для школи. Одразу побачила багато рюкзачків для дівчаток. Було декілька варіантів з пушином. Ось такий стильний, з Hello Kitty, з Курумі та з аніме персонажами. Для хлопчиків рюкзаків було не менше. Побачила ось такий ніндзя з Хогвартсом, який, до речі, відбиває світло, Майнкрафтом та різними аніме. Пеналів також було багато. Теж були з Курумі, Hello Kitty та ось такі милі. Подивіться, скільки ярусів тут ручок на любий колір та дизайн. Мені приглянулись з авокадиком, пандочкою, фламінго та єдинорогом, Курумі та в ось таких стильних упакуваннячках. У такому дизайні були ще й олівці. Також був ось такий набірчик, ножиці, кольоровий картон та, звісно, щоденники. Їх там було дуже багато класних. У мене прям очі почали розбігатись. Аж захотіла повернутися до школи. Ось мої чотири фаворити. Також був величезний вибір олівців. Там було ще дуже багато класних ланчбоксів. Був такий прикольний з пушином, з аніме персонажами. Ось такий у декілька відділів, ще й декілька варіантів з аніме та у стилі Майнкрафт. А ще були різноманітні термоси. Ще побачу одразу подарунковий набір до школи та дуже багато зошитів. Ось такі були прикольні, з милими ведмедиками, з аніме персонажами. Крутий зошит фізика, де одразу є формули. Серія зошитів Курумі під різні предмети, а також у чарівному дизайні з тематикою Гаррі Поттера. Також в магазині було багато наборів Лего. Мені сподобалось міньйоном з тематикою Гаррі Поттера. Та ось такий крутий мотоцикл. Гарний вибір був ще настільних ігор. Побачила якусь гру Рамен-Рамен між нами дівчатами. Та ти знаєш, що робити. Книжки там були різних категорій. Серед них навіть побачила карти Таро та книжку по Таро. Ще там були милі м'які іграшки. Наприклад, ось такий Грут та маленька Hello Kitty. А ще були фанкапопи. Мені дуже сподобався вибір в цьому магазині. І, звісно, не вийшла звідти без покупочок.